За участь.
Отче Сергію, Христос воскрес ще раз.
Воістину воскрес.
Зараз відбулася практично це панахіда, да, по чорнобильцям.
Так.
От ви, як настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату міста Мукачева, провели цю панахіду. От що, от як ви, як релігійний діяч, як духовний наставник, які ваші от почуття були під час цієї панахіди?
Почуття були і відчуття були, воно є слідуючим. Кожна людина, яка усвідомлює те, що відбулося, що за трагедія відбулася в 1986 році, 26 квітня, тобто в Чорнобилі, кожен, хто задумається над цим днем, над цією трагедією, уявляє, що тоді сталася біда. І біда і для всієї нашої держави, Україна, і для багатьох країн світу, тому що оцей атом, який називали мирним, він виявився немирним, він виявився дуже, можна сказати, болючим для життя, для здоров'я багатьох людей. І тому це є наш просто обов'язок вшановувати тих людей, і померших, і живих, які брали участь у ліквідації цієї Чорнобильської аварії, не просто аварії, а трагедії. Та їхня робота там, праця там, це є жертва. І ми, як люди, як християни, маємо гідно оцінювати жертву оцих людей, тобто чорнобильців.
Дякую. Я чув, що
Михайло Філімонович, ми зараз мусимо зайти до церкви. Давайте ж.
хто-то виступаючий сказав, що чорнобильцям треба помолитись.
Там чекають.
То чорнобильці вже стали ходити до нашого храму, так, да?
Зараз от встали, ходять і тепер, і зараз ми йдемо до храму, щоб помолитися ще за живих чорнобильців, які є в нашому місті, в нашому районі.
Дякую.